Під кінець навчального року в Рішельєвському ліцеї відбулась театральна прем'єра – вистава «Театр життя». Герої постановки говорили зі сцени про проблеми підлітків – самотність, зради, пошук свого місця в компанії однолітків, про спілкування з батьками та вчителями, про складнощі у порозумінні та самовираженні. Сценки зі шкільного життя були дуже дотепними і правдивими, іноді жартівливими чи навіть іронічними, сповненими і проникливою лірикою, і прозою життя. У розмаїтті героїв кожен міг впізнати себе. Режисер каже, що основою п'єси стала книга «Вгору сходами, що ведуть донизу». Ідею постановки запропонував директор ліцею та втілили її дуже оригінальним чином разом із психологом ліцею. Тож вийшла театрально-психологічна вистава.
Як іти вгору сходами, що ведуть донизу? Виникла така ідея зробити перформанс, перформанс за творами, які присвячені підліткам, що розкривають їхні проблеми, питання батьків, питання вчителів. І зробити це разом із психологом. Ну, вийшов такий свого роду імерсивний перформанс.
Радісно, що ліцеїсти прийшли на прем'єру разом із батьками, а деякі родини навіть брали участь у виставі.
Я навіть не знала, що це буде настільки глибокий і дорослий, я б сказала, спектакль, тому що йшла дійсно на якусь дитячу виставу. Я е, вдячна, що підняли такі важливі теми. Е, перше, ну, те, що мене тронуло найбільше, це дійсно спілкування батьків і дітей. І для себе зробила висновки, що треба більше спілкуватися з дітьми, з підлітками, чути їх, розуміти. І тоді, можливо, їх великі так звані проблеми будуть вирішуватися просто на мить.
Тому що ми, підлітки, думаємо, що ми вже дорослі, але на самому, ну, нас, насправді ми ще не такі прям дорослі, ми не знаємо багато всього в цьому світі.
Насправді.
І тому ці проблеми треба вирішувати зі своїми рідними батьками. І тому це, цей спектакль, цей спектакль це і показує, що не можна це вирішити самому, треба робити це, це зі своїми рідними.
Я дуже радий, що я разом із своєю мамою прийняв участь у цьому чудовому спектаклі.
Мені дуже подобалося, я побачила, які талановиті учні та вчителі. Я пишаюсь, що мій син навчається в такому чудовому ліцеї.
Не тільки стосунки людей, але і взаємодія шкіл з державними установами торкнули глядачів.
Так вийшло, що цю книгу я читав, по якій поставлений спектакль, і е, однією з дуже важливих проблем це бюрократизація школи, яка піднята в цій книзі, і тому вважаю дуже важливо популяризувати і розказувати про проблеми, що підняті в спектаклі. Дуже дякую режисеру за роботу.
І хоча вистава не вражала спецефектами, костюмами чи декораціями, вона підняла дуже важливі, а іноді і болючі питання. Маємо надію, що і актори, і глядачі тепер хоча б приблизно уявляють, як їх можна вирішити. А загалом цього дня в залі ліцею панувала дуже камерна атмосфера приємної зустрічі добрих друзів, які раділи довгоочікуваному побаченню одне з одним, щиро віталися і шанувалися.
Ну, у нас завжди веселі дуже спектаклі виходять. Особливо дуже така атмосфера приємна, гарна, дружня на репетиціях, тому приходьте обов'язково в нашу театралку.
Так, ми також дуже вдячні нашій керівничці Олені Юрівні, яка дуже творчо підходить до сценаріїв і до постановок.
Бажаємо театральному гуртку Рішельєвського ліцею ще багато яскравих вистав, а всім нам, і дорослим, і підліткам, щирого порозуміння і тільки дружніх відносин. Ольга Добриніна спеціально для ер ел те бе.